Вище командування поставило перед авіаторами завдання. В цьому році загальний наліт полку має складати 1700 годин. Відтак, від початку року на аеродромі пройшло понад 30 льотних змін. Зараз полк виконав поставлене завдання на третину. Вертолітники мають понад 450 годин нальоту.
Підготовлено 4 командира екіпажа до бойового чергування, 3 командира екіпажа на вертольотах Мі-8 до несення пошуково-рятувальних робіт вночі. Також два льотчика підвищили свій класний рівень.
Слід зазначити, що вертолітники – це повітряні бійці, які можуть виконувати найрізноманітніші завдання. Тож готуються не лише воювати в небі. Наприклад, вони виконують польоти в якості санітарної авіації.
Політ був по спецзавданню на доставку, медичний рейс, доставку хворих в Львівський госпіталь з військової частини Закарпаття з Виноградова. Ну, задача поступила раптово, погода була складна, видимість 2 кілометри і менше. Назад до Львова вернулись вже вночі.
На аеродромі в постійній готовності до роботи в системі пошуково-рятувального забезпечення перебуває екіпаж вертольоту Мі-8 та інженерно-технічний склад.
На випадок стихійного лиха, на випадок якоїсь аварії на дорозі, на випадок, на будь-який. Виконуємо пошуково-рятувальне забезпечення польотів в загальній системі пошуково-рятувального забезпечення в 250-кілометровій зоні від контрольної точки аеродрому Новий Калинів. На даний час знаходимося в другій готовності до виліту, це 10-хвилинна готовність на випадок виникнення, не дай Боже, якоїсь аварійної ситуації. От. Через 10 хвилин після надання команди ми повинні злітити та виконати політ до району, де сталося лихо. От. На борту екіпажу знаходяться рятувальники пошуково-рятувальної служби, от, які в змозі виконати завдання в будь-який час доби та метеоумовах.
Поруч з рятувальниками інший екіпаж вертольота Мі-24 несе бойове чергування. Заступають авіатори на бойову роботу за 30 хвилин до світанку і завершують чергування після заходу сонця.
Сьогодні це було в 5:50. Закінчуємо бойове чергування за 30 хвилин до заходу сонця. Сьогодні це буде в 21 годину 1 хвилину. Також періодично відбуваються Підняття вертольоту по сигналу повітря. Вертоліт злітає, встановлює зв'язок з каналом наведення та перехоплює визначену повітряну ціль.
Авіації насамперед притаманна точність, ретельність і дисциплінованість. Ціна неуважності, халатності чи недисциплінованості надто висока. Все тут відповідає суворим стандартам, яких усі неухильно дотримуються. Ось стоїть біля гвинтокрилої машини паливозаправник. Та пальне не потрапить до баків вертольоту, допоки його якість не перевірить фахівець. Після перевірки відповідний запис в журналі.
Все, що я перевірив, якщо все відповідає нормам, всім нормам, які мають бути, я розписуюся в формулярі, чим засвідчую, що даний транспортний засіб допускається до використання. Якщо в топливозаправщику обнаружено вода, примішки, домішки механічні якісь, воно відстраняється від експлуатації. Тобто в даний час воно допустилося, тобто відсутня вода, відсутня цей, і ми заправляємо, виконуємо заправку вертольота повністю. Коли осінь, весна, коли йде, типу, ну, перепади температури дуже великі йдуть, буває осадки води в ній всередині. Це відстраняється, воно відправляється на склад ПММ, де переганяється повністю весь керосин з допомогою фільтрів. І вода видаляється, і все. І знову приїжджає сюди до нас. І знову ми осуществляємо прийомку.
Так само ретельно перед польотом звіряє точний час екіпаж вертольота Мі-24 на чолі зі старшим льотчиком-інструктором майором Олегом Бірюком.
Нам на попередніх указаннях, вказівках дають відлік точного часу, і у льотчиків вона повинна в кабінах вертольотів бути плюс-мінус 2 секунди. Це зроблено для того, щоб при нанесенні удара по цілі точність виходу на цель була плюс-мінус 15 секунд.
Вертолітники не депутати чи бізнесмени. Годинники в них не такі дорогі, але й не дешеві. Цей коштує близько 4 тисяч гривень. Він не розкіш, а необхідність для пілота.
Показує курс, висоту, давлення, температуру. Ну і ще саме головне, що для нас є, так це відлік точного часу автоматично він сам виставляється і завжди совпадає з тим точним часом, який нам дають по радіо.
Перед початком польотів авіатори здійснюють ритуал підняття авіаційного прапору. Вертолітники з Нового Калинова зізнаються, воліли б підіймати цей прапор якомога частіше.
Коли в полку проводяться польоти, ну це просто, кажу, всі перебувають в піднесеному настрої, всі раді льотчики, особливо ще коли зміна повністю вдається, повністю відпрацюють льотчики свої вправи. Це дуже важливо, що льотчик потрібен державі.
Нині в 7-му окремому полку армійської авіації польоти скоріше не свято, а все-таки робочі будні.
За крайні 2 роки, я вважаю, дуже пішла інтенсивна підготовка льотного складу, молодого льотного складу. Задачі, які покладені на полк, виконуються своєчасно. Ні одного зриву виконання польотних завдань не було і по підготовці також. Льотчики пройшли підготовку таку, що, ну, беремо так, декілька, може, декілька років не літали такі підготовки, як літали на даний час. Це і групова злітність, і сложний пілотаж, і бойове застосування вертольотів на полігонах по наземним цілям, виконання поставлених задач по підтримці сухопутних військ, аеромобільних військ, виконання завдань по навчанням.